Значить, відео про Volkswagen. Значить, неважно, який у вас Volkswagen. Допустим, у мене зараз Touran 2005 року. Значить, приїхав він на заміну задніх супортів. Замінив я йому супорта, колодки, все остальне. І почав я прокачувати систему. Просто шланчик, той хтось в салоні там нажимає, заводимо і отак розвоздушуємо. І нічого подобного, розвоздушитись не виходить. Система повністю наповнена газом чи цим воздухом. І педаль вроде би і щось тормозе. Але, грубо говоря, коли заведена машина, можна отак нажати і повністю її туди прокачати, якби. І тормози вроде би, але не то. Значить, як я прокачав? Значить, соорудив отаку конструкцію ось до. Значить, отут оставив обрізок. Потім <clears throat> точно так само напереді. Так. Ось дом теж, виходить, обрізок йде сразу на шлангочки, так. Точно так само тут. Так, отакі виводи полишав. Все настроїв повністю всі шлангочки, щоб все було вже готове. Так. І точно так само тут. На всі чотири колеса. Так. Приготовив ключики. Ключ на 10, на 12. І потім, звісно ж, підключив комп'ютер. Програма в мене Delfi. Бачив там, що підключають Вася діагност, я ще й думав, чи я зможу своїм Delfi. Значить, заходжу Delfi, заходжу, значить, вибрав машину, то там, допустим, Touran, заходжу в блок тормозна система, далі заходжу в систему анти-АБС і заходжу тут ось до тормозна система Марк, так. І отак от, да. І, допустим, воно каже, підключаюсь. І далі що я роблю? Дальше, дальше, дальше треба зажигання включити, щоб воно показало, да? Ну ладно, зараз паузу нажму. І зайшло воно, значить, связь установлена. Так, я заходжу ось до цей блок. Бачимо тут якби ключик, так. Дальше вибираємо необходимый тип проверки. Вибираємо система удаления воздуха из тормозной системы. Так, і в нас тут іде інструкція. Значить, я коротко скажу, коротше. Значить, спочатку воно каже, значить, будемо прокачувати кожне колесо по два рази. Перше беремо спочатку праве заднє, потім ліве заднє, потім ліве, праве переднє і ліве переднє. На кожне колесо буде по два цикла. Цикл в себе включає. Значить, тут не написано, що треба, щоб був заряджений акумулятор і там, якби, ну, повністю була тормозна жидкость. Хоча тормозну жидкость я там між колесами я встигав доливати. Значить, і далі там, виходить, воно напише, пише, да, якщо ми нажмемо тут ОК, і воно каже, допустим, нажмите педаль. Я нажимаю педаль, потім там нажимаю ОК. Ну, давайте один раз даже попробуємо.
В прямому ефірі це зробити. Окей, так. Дальше двигатель выключен, зажигание так. Окей. Так. Так, і воно пише: "Нажмите педаль тормоза и удерживайте в нажатом положении". Нажимаю і слухаємо. І от воно сразу мене трошки випнуло назад, чути, що сработує цей, воно прокачує. Дальше воно пише: "Отпустите педаль". Я нажимаю ОК. І в цей момент воно, чуєте, там знову жужжить. В цей момент треба піти до колеса і відкрутити штуцер. В цей момент воно викачує з того штуцера, дає давлення на систему і цей. Далі воно каже, після того, коли випустило, нажати 10 разів на педаль тормоза. 10 разів я накачую, там раз, два, три, чотири, п'ять, 10. На 10 я держу і кричу тому помощнику, верніше помощник мені кричить, що все. І коли вже після цього я нажав 10 раз, закручую штуцер і нажимаю ОК. І, ну, зараз опять якась ошибка вилізла. Коротше, да, добре, воно відключилось. Але, грубо говоря, на цьому і закінчується цикл. І воно знову запрашує, що типа ще раз, типа, і так на кожне колесо по два рази цю процедуру робимо. На одне, на друге, на третє, на четверте. І після цього реально появилися тормоза. Зараз я попробую звідси вийти. Добре, я зараз вийду і покажу вам, що тормоза присутствують, бо перед цим були реально, вони не робили нормально. Воно то всі чотири тормозило, але педаль провалювалася і різкого торможення такого, як треба було, не було. Так, все. То я виключив і дивіться. От. Я не можу її повністю туди продавити, тому що воно все впирається. А перед цим було, я мог повністю її туди прокачати. Просто взяти і прокачати. І тепер тормоза такі, як треба. Ну, отак от на Volkswagen ми прокачуємо тормоза. І так, зараз в машині включать, щоб воно прокачувалось. Включаю в машині. Чуєте, зараз воно прокачує в машині. І там написано ногу на педалі держати. Все, остановилось. Воно пише, щоб. І тепер нам треба відкрити. І ось дивіться, бачите? Воно виганяє, пішла булька одна. Так, воно прокачує ось до. Само прокачує. І слідуючий пункт 10 разів нажати. Зараз в кабіні хтось сидить, помощник, і нажимає 10 разів. Все. Що ще хотів сказати, що доливати жидкость треба. Так, виходить, в мене пішло, була одна і друга. Трохи потім вже в кінці ще я домішував ту стару, що йшла, бо там вже почало й чисте йти. Грубо говоря, на всю цю процедуру зо три банки таких маленьких треба по-любому взяти.
І доливати. Допустим, як доливав я. Допустим, я прокачав одне колесо, так? Воно там, типа, 10 разів нажали, і потім я закрутив. Так, потім воно знову переходить на цей режим, щоб накачувати, треба нажати педаль, то окей не жмеш, а просто йдеш, доливаєш, а той, хто сидить в салоні, він жде. Долив до уровня, все, пішов на слідуюче колесо, каже йому: жми окей. Він нажимає окей, і воно опять починає качати. Тобто там, якби, ця процедура, що класно, що, ну, не треба там сильно спішити. Між колесами в тебе є время, щоб долити, і комп'ютер жде. Долив, потім пішов до колеса, приготовився, і той, хто в салоні, нажимає ОК, і опять воно починає качати. Потім відкручуєш штуцер, спускаєш, потім він качає 10 разів, потім знову закрутив штуцер, і це по кругу всі колеса, з кожним колесом по два рази. І якщо не сильно помогло з першого разу, то можна і два рази зробити, тобто це буде по 16 разів, тільки треба запастися тормозною жидкостю. Ну, так я прокачав, у мене отак вийшло. Може, комусь це допоможе. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях.
І що ще хотів сказати, значить, передні колеса нам не треба знімати, там ви повністю дотягнетесь, а задні то треба повністю зняти. Я просто поставив, допустим, у мене пневмоподушка, я піднімав за рычаг, а туди ставив козлики, машину вивів, бо реально, якщо вчіплене колесо, ви, ну, може, там і дотягнетеся, але ключиком ви не відкрутите. Через то два задніх колеса треба зняти, а передні можна оставляти, передні і так можна. Ну, так.